Звертаюся до тебе як до глядача мого каналу та прошу тебе підписатися на нього. дев'яносто вісім відсотків глядачів мого каналу — це люди без підписки на канал. І тільки вісім відсотків дивляться мій контент, який я роблю, це люди з підпискою. Тому прошу тебе підписатися на канал, це тебе ні до чого не змушує і відписатися ти зможеш у будь-який момент. Привіт усім! Ви на каналі Мотопострілушки. Тема сьогоднішнього відеоролика буде у нас про ось такий ліхтар Wurkkos F C тринадцять. Досить хороший, компактний, зручний ліхтар, як на мою точку зору. Ось так він виглядає у руці середнього розміру. За освітлення даного ліхтаря відповідає X H P п'ятдесят один світодіод. Це друга версія X H P п'ятдесят крапка два. Кольорова температура п'ять тисяч п'ять тисяч п'ятсот, так заявляє виробник. Скло не має жодного просвітлення, рефлектор м'ятий. Анодування ліхтаря матове, приємне на дотик. На голові, як бачите, є досить багато глибоких ребер, які відповідають за розсіювання тепла на даному ліхтарі. І хочу звернути вашу увагу, що з даним світодіодом ліхтар нагрівається досить швидко, досить сильно. Тушка теж має ось такі ребра, які допомагають навіть без кліпси комфортно утримувати ліхтар. Ліхтар розбирається на три частини. У пробці хвоста у другій версії вже знаходиться магніт. Також тут є пружина досить пружна та товста. Акумулятор комплектний, який йде з ліхтарем. Відкручується також у нас тушка, саме тіло ліхтаря. Виглядає слідуючим чином. Місце під кліпсу у нас одне. Наприклад, якщо не, незручно з однієї сторони кліпса, без проблем можна перекрутити тіло ліхтаря будь-якою стороною, відповідно, кліпса може стояти як завгодно. Змазка на різьбі є з однієї і з іншої сторони, ущільнюючі кільця з однієї і з іншої сторони присутні. У голові ліхтаря знаходиться тільки п'ятак, місце контакта під акумулятор, більше нічого тут немає і не видко. Кнопка широка, велика, зручна, нажимається м'яко, і це може бути причиною того, що киш-, у кишені ліхтар може сам вмикатися, бо нажимається вона дуже легенько. Але хочу відразу сказати, що ліхтар має як автоматичну, так і механічну блокировку кнопки. Також можна розмикати контакт просто розриванням контакта акумулятора. Ліхтар поставляється у нас ось такі, нарешті вже, я би сказав, подарункові коробки. Коробка досить гарна, приємна, глянцева така. На передній панелі ми бачимо модель, ліхтар. Бачимо, наскільки може світити даний ліхтар, у нас ніби двісті чотирнадцять метрів. Хочу сказати, що це неправда. Ліхтар упевнено працює сто - сто п'ятдесят метрів. Це то, що ви можете добре бачити. Більше, ну, не вірю в те, що двісті метрів може даний ліхтар засвітити. Хоча, може, десь там щось ледве-ледве ви розгледите, але сто п'ятдесят метрів це з легкістю ви побачите. Далі показується, тут написано, що три тисячі п'ятсот люменів віддає даний ліхтар. Теж хочу відразу сказати, що це брехня, і китайці у більшості своїх випадків брешуть. Чому я так кажу? Все через те, що виробник світодіода X H P п'ятдесят крапка два заявляє, що дані світодіоди у максимум можуть видати дві тисячі триста двадцять люменів, якщо не зраджує пам'ять. Тому я скоріше повірю виробникові світодіодів, ніж китайцям, які хотять нам упарити великі цифри, щоб ми на це повелися. Тому ніколи не ведіться на те, що вказують отут виробники, тим більше китайські. То все бред сивої кобили. Далі. На цій стороні ми бачимо модель ліхтаря, колір ліхтаря, світодіод, цвітова температура, ну і відповідно повний комплект. З іншої сторони ми бачимо сайт, номер телефону, на який можна звертатися. Ліхтар приїхав до мене з Німеччини. На цій стороні видно його параметри. Є сім режимів освітлення. Ну, як бачите, тут указані метри, кандели і скільки годин припрацює даний ліхтар, і при кожному режимі скільки люмен видає. Ніби у максимальному режимі три тисячі п'ятсот, повторююся, це брехня. Вага ліхтаря сімдесят сім грам без акумулятора. Ну і ось така інформація. Коробка далі виглядає таким чином. Вона магнітна і на подарок, повторююся, даний комплект підійде супер. Зверху нас зустрічає така ось невеличка інструкція, яка показує, як скористатися ліхтарем, щоб він включився.
У комплекті у цім конверті знаходиться інструкція та кабель Type-C, котрий дозволяє як заряджати ліхтар. Також хочу сказати, що ліхтар має зворотню зарядку, від нього можна підзарядити якісь гаджети з невеликою ємністю батареї, так як сам ліхтар має теж не надто велику ємність батареї. Довжина кабеля один метр. Інструкція на англійській та китайській мові. Нічого такого особливого тут немає. Показується за Andúril, як ним керувати. Але повторююся, відео є на каналі, тому ви зможете його без проблем переглянути. У комплекті є простенький шнурочок та два ущільнюючих резинових кільця. Більше нічого немає. Ну і роз'єднувач контакта. Щодо того, яке дає ліхтар світло, світло дає ліхтар досить і досить хороше. Ліхтар у турбо, я би сказав, надто яскравий. І для таких невисоких розмірів просто важко повірити в те, що таке може бути. Люди, коли бачать світло, а потім, коли їм показують, що цього малюка, вони просто шоковані, трішки я би назвав це так, тим, що така невелика річ може давати таке яскраве, сильне, далекобійне світло. Зараз світить Wurkkos T S двадцять один, самий високий режим, турбо. Тепер світить F C тринадцять, високий режим, турбо. Високий режим, турбо. Т С двадцять один високий режим, турбо. F C тринадцять високий режим, турбо. Там ось до тої стіни у кінці порядка вісімдесят-дев'яносто метрів. Ну ось там. Надіюся, що видно. Так от, F C тринадцять туди добиває з легкістю в турбо. А як бачите, Т С двадцять один у турбо не дуже то й видно на камеру. Хоча оком видно добре, але на камеру не, не надто добре видно. Ну і можете подивитися, як світить Т С двадцять один у турбо, F C тринадцять турбо.
Т С двадцять один Turbo, F C тринадцять Turbo, Turbo F C тринадцять і Turbo Т С двадцять один. Ну, я надіюся, що ви різницю бачите. F C тринадцять набагато яскравіший. На цьому буду закінчувати. З вас лайк та підписка. Всім дякую, всім добра.